чим сильніше ЄС, тим сильніші США і навпаки, і ми, як Україна. Сильні санкції, озброєння України, тиск на Китай, вибити дух із Путіна і щоб Україна стала членом НАТО і ЄС. ось що нам потрібно від ЄС і США Україна буде одним із найкращих членів ЄС і НАТО. Це точно. Але справа в тому, чи воєнний злочинець Путін хоче миру. Я знаю цього звіра особисто. Я вів переговори із ним і з Лавровим, рештою цієї банди. Тому я знаю їхній спосіб мислення. Послухайте, є тільки один спосіб домогтися миру від Путіна. Це надзвичайно сильно натиснути на нього і крапка. Він не хоче миру. Він хоче цілу Україну і хоче поставити під загрозу весь ЄС і НАТО. Він хоче підірвати вас. Ось його кінцева мета. І знову ж таки він не один. За ним стоїть Китай. Тому єдиний рецепт залишатися об'єднаними. і у нас закінчується час не тільки на цій конкретній дискусії. У нас закінчується час на війні, розумієте? Путін обайдуже до будь-яких словесних погроз. що його хвилює, то це дії. настав час діяти і перемагати.